Ну, я вже, блін, думаю. Не знаю, якогось апарату побачити зараз буде здивування, можливо. Хоча, ні, давайте ще подумаємо, хто, хто такий ще може з'явитися. Міпа! От, до речі, Міпа я би хотів. Міпа! От, до речі, Міпа я би хотів подивитися, це правда, так. Батюк вчора був як батя. Дійсно, домінував, грав, все було круто. Абадон, до речі, в цей момент залишили просто стояти в соло, Dual Breath по двом героям чи ні? Та, Dual Breath по двом героям, і Таск, який зараз без телепорту прилетів, може просто померти, мани йому не вистачає. І Михаель у нас відправляється в таверну. Абадон, правда, розвертається, буде бити Крекера, Крекер у нас страждає. Але у нього зараз є, як ми бачимо, Dual Breath, Абадон буде тиснути далі, але і Абадон також буде відправлятися у таверну від останньої тички, хотів я сказати, але ні. Живий у нас поки що паук, зараз будуть шикучі, і Вівер буде намагатися добити цього Абадона, і так у нас і відбувається. Ось таким чином два два рахунок стає на початку гри, і для команди Passion U A це виглядає достатньо сильно. Все ж Вівер фармиться, для нього це приємно. Один асіст, один фраг, Джакіро також фраг. Ну, Вівер в цьому плані, плані такий, звісно, герой. Його зараз не те, що ви прям часто обирають. Да, він моментами з'являється, це так. Пуш, до речі, хук використовує. Фуріон також летить, Сноубол, Сноубол Пуджа у нас буде використовуватися, будуть спрути, спроба добити Абадона, Aphotic Shield, трохи часу собі виграти. Михайлі зараз заберуть, та і, скоріш за все, буде спроба добити все, що у нас ще є Абадона. Так. Абадона добиває, також і мечі будуть продовжувати хук відмінний від кью бі Fire, і це у нас п'ять три <laughs> рахунок. Знищення відбувається. Ну а Тайтхантер зараз вже залишається проти Найтсталкера, коли розпочався день, тому боятися нема чого. тисяча двісті тридцять п'ять голди заробляють Passion U A за вбивство. Де, ну, три тисячі за Вівером. Абадон, до речі, тільки-тільки прийшов на лінію і помер. Далі у нас <laughs> за таском просто Moonlight летить. Vision встановлює Міхаель, намагається втекти. Ну, да, він скоріш, скоріш за все втече, за ним а, далі не підуть. Але Фуріон в цей момент залишається в боті для того, щоб добити вежу. А що тут взагалі Таск зробив? Він вирішив повернутися, побитися. У нас Queen of Pain зараз летить, шостий рівень у неї присутній. Сноубол зараз буде вигравати час, скоріш за все, але Вівер може спробувати отримати все ж фраг, але, на жаль, шостого рівня у нього немає, тому він буде тікати від Queen of Pain і, можливо, зараз помре. Все ж занадто ризиковано зіграли Пешени, Queen of Pain використала Amplify Damage, чого, до речі, тут і вистачило для того, щоб впоратися з двома героями і, як ми бачимо, нанести аж тисячу сімсот п'ятдесят дві шкоди. Чекаємо ультимейту від Пуджа, чекаємо ультимейту від Тайтхантера, тому що вони теж е, достатньо скоро будуть. Ну, Батюк, звісно, отримує його трошки швидше, тому що він на соло X P стояв, Пудж там якусь експу зміг підсолити в боті, да, підфармити, але поки що на п'ятий рівень йому не вистачає. Так, у нас там в топі Найтсталкера, скоріш за все, вже не відпустять, намагається він втекти, Ravage шостого рівня збивається Т П, і Найтсталкер відправляється у таверну. Окей, в міді у нас цей момент Ш Д виходить, Disruption є, зараз будуть стрибати Фуріона, але тут у нас і Джакіро підходить, зараз можна розвертатися, Queen of Pain застрибує, Sonic Wave у неї присутній, T P out намагається зробити Фуріон і, на жаль, не встигає цього зробити. Якщо б не Snowball Таска, то, скоріш за все, він би це зробив, а так ні. Sonic Wave, правда, у Queen of Pain зараз теж не буде, кур'єра намагається вбити у Пуджа, Пудж поки що без ультимейта, да і треба відійти. Насправді, Квапа тут розвернеться, може ще і <laughs> Пуджа вбити, тому що шкоди від неї зараз зі Scream of Pain достатньо багато. Да, немає Кортіка, але для неї це і не важливо. Вбивство на Queen of Pain. У нас Tidehunter зараз може постраждати. Ultimate Найтсталкера використовується, стрибають, Disruption, максимальний містаймінг, але якісь шарди та сноуболи Тайдхантера можна буде спробувати вбити. Працює поки що у нас Kraken Shell, але, скоріш за все, недовго це буде працювати. Занадто багато шкоди. Tag Team, ultimate від Найтсталкера, при тому, що Tag Team ми бачимо вже третього рівня, тому там дійсно е, дуже багато шкоди, і тут просто так з цим не впораєшся. Так, Вівер, до речі, зустрічає Абадона, може зараз законтролювати і bounty руну, і підфармити кріпів. Да. До речі, цікаво, на рахунок цього віжена, е, побачить його чи ні. Да, у нас Найтсталкер кур'єр зараз е, проходить. Це може дати інформацію по тому, що тут іде напад. Е, занадто далеко заходить Таск. Таск зараз може Walrus Punch ем все ж нанести ще шкоди по Фуріону. Фуріон, врешті-решт, у нас просто робить Т П, ну а Квапу будуть намагатися якось тут побити. Взагалі, Пудж не влучає хуком, може звернути увагу далі. Даркмаг у нас просто тікає, ну це четвертого рівня вже blink, тому cooldown достатньо маленький, тому він буде. <laughs> Кажуть, є шанси у Passion, то звісно є. Passion гарно грають. Пудж, до речі, виграє час, Ice Path, Dual Breath, тут вже у нас Вівер підходить. Ну і, до речі, здається, Абадон погиб. Прилітає у нас ще Moonlight, Q B п'ять підходить, але він поки що тут нікого не знайшов. У нас тут а, в міді Таск залишається Квапа, може зараз Blade Mail використати, застрибнути, але там Вівер, і здається, що Таска треба буде продавати. Да, Таска будуть продавати, шарди не найкращі, спрути, руна регенерації з'являється в топі, яку Queen of Pain буде контролювати. На рахунок Shrine of Wisdom Меті забирає свій, і також свій, думаю, будуть контролювати Passion U A, але трохи пізніше, тому що зараз вони використовують smoke і хочуть піти на пошуки опонента. Даркмаг у нас в цей момент знаходиться в топі, застрибнули. А не хочете ли ви зараз тут померти, друзі, з Перу? Ravage пішов, Пудж, хук, є ultimate, добивати будуть цю Queen of Pain, і також Вівер буде намагатися, скоріше за все, йти далі. Фуріон, на жаль, тут вже сюди далі не летить, Таск з'являється, і Вівер все ж героїв звідси відпускає.
ситуації відбуваються на турнірі, на другому дивізіоні, дивізіоні DreamLeague. Хоча насправді другий дивізіон DreamLeague виглядає, на мою думку, цікаво. Так, у нас тут зараз Queen of Pain будуть намагатися вбити. Хук, Пуджа, ну майже, майже, майже влучає. Там, до речі, Весел. І все ж Вівер майже добиває цього героя. Дасти використовуються, Вівер, Шикучі, його контролюють, Шикучі вийти трошки часу виграти. Snowball не найкраще використовується. Шкоди від Вівера вже з дезолятором зараз буде достатньо. До речі, якщо б дезолятор прийшов трохи раніше, можливо, і Квапа все ж загинула, тому що у неї ХП було супер-супер мало. Що ж, Вівер, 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 Вівер. Hurricane Pike. Від нього ми далі будемо бачити. Намагається піти за дізрапши, за дізрапті Ліо. Так. Пуш стрибає, чіпляє, як ми бачимо, ШД, ШД вбиває. Далі бійка у нас розпочинається десь у спині команди. Ravage від Тайдхантера для того, щоб виграти трохи часу. Мунлайт, звісно, тут, скоріш за все, загине. Хоча ні, зачекайте, він живий, та ладно, якось би тільки задефатись від Найтсталкера. Абадон тут продовжує битися, але здається, що не Абадон тут головний, головний таргет. Абадона просто тут поки що вбити не вдається і помирає Пудж. Buyback від Таска. Вівера зараз можна контролювати, Квапа, скоріш за все, і буде йти на підтримку, але не забувайте про Егіду. З Тайдхантером буде складно впоратися, але вже мінус три, мінус два герої. Вівер у нас буде вставати, Джакіро Ice Pass розвертається, підходить, і Джакіро також буде зараз помирати. Здається, Віверу треба тікати звідси, тому що ця довга бійка, вона відбувається дійсно не по а, правилам а, гравців а, Passion U A. Вона відбувається на користь поки що Peru Rejects, так як у нас Тайдхантер зараз може загинути. Вівера також намагаються добити, але Вівер у нас сховався, розвернувся, побив Ілліча, але вбити його не зміг. Ну і тільки зараз, можливо, у Батюка якось вийде добити Найтсталкера. Близько він до цього був, Пуш у нас застрибує, добиває Найтсталкера, і ця бійка просто тривала вічність. Так, Квапа у нас виходить на лінію, ну там дві тисячі хп. дві тисячі хп, Dual Breath. Також у нас Вівер сюди відправляється, але Peru Reject, здається, хочуть напасти в іншу сторону, напасти саме на Мунлайта. Да, на Мунлайта нападають, Hurricane Pike у нього присутній, але Ultimate ШД не дасть цим скористатися. Ну і бачимо, що тільки Фуріон тут був, Найтсталкер більше ніколи не побачить. Ну, тобто, да, він міг спробувати там підчепити Пуджа на хайграунді з БКБ, але якраз цю вежу дефати. Все ж і не віддають ультимейт Найтсталкера, вони втрачають. Сайленс у нас пішов від Ілліча, Таск у нас буде йти, Таск, да, Таск тут. Але здається, що зараз можна буде скористатися можливістю і Найтсталкера теж нікуди не відпустити. Пудж хук, застрибує, просто використовує ультимейт, мінус два герої. Ну і, звісно, рішення команди Peru Rejects <laughs> залишитися та побити Т два вежу і не піти звідси, воно спрацювало жахливо. Фуріон, до речі, у нас Hurricane Pike якимось чином використовує просто.
Оцей sentry, друзі. Оцей sentry спрацював просто ідеально. Зараз буде бійка, ну і давайте подивимося на її результат. Пурш, хук. Ідеальніший просто! Шкоди багато може залетіти зараз по Іллічу, але він живий, хоча ХП втратив багато. На Вівера стрибають, Sonic Wave використовують, Егіда, друзі, зараз все ж не у нього, а у Фуріона. У нас тут ШД гине, далі продовження. Джакіро впоратися, скоріше за все, з Найтсталкером не встигне, а далі бійка у нас тут і Фуріон. Фуріон, який у нас просто а, буде битися далі. Ну, стоп, а де Фуріон? Де Фуріон? У мене питання. А, ось він. <laughs> Найтсталкера, скоріше за все, допоміг добити. Зараз Егіду з нього будуть вибивати, і, звісно, піти звідси йому також не дадуть, хоча, да, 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 побачили, з'їли дерево, і Moonlight у нас гине. Тайхантер, до речі, бійку далі вирішив не влізати, просто віддати, відправляє зараз свої ілюзії в мід пушити, ну а далі також буде відправлятися фармити. І це, друзі, не було реведжа. Ну і ультимейт Найтсталкера закінчився, БКБ він не використовував, залишилось, і ШД у нас не буде ще протягом шістдесяти дев'яти, а, п'ятдесяти дев'яти секунд. Зараз у нас стрибок Пуджа, але Квапу у нас тут спіймали, непоганий у нас використовується непогана макропіра, кью бі еф ай у нас все ж буде жити, Квапа робить байбек, Абадон підходить, Пуджа добивають, і, здається, зараз Таск теж нікуди не піде. Да, Таск гине, Квапа після баю навряд чи щось зможе зробити, будуть втрачати гравці команди Peru Rejects ще останню сторону, і це будуть м'яколи на тридцять дев'ятій сороковій хвилині. А, побачили ще Абадона. Абадон у нас вирішив побитися далі, ультимейт ще чотири секунди, залишається тичка. Да! Ідеально! Ідеально, друзі! А, робляться у нас байбеки та телепорти. Ідуть вони на аванпост, контролюють поки що Фуріона. Фуріона, скоріше за все, звідси не відпустять. Сатаніком він намагається відхилятися, але шкоди занадто багато, і Тайхантер просто робить звідси тепер. Багато байбеків, але а, залишилися у розбитого, так сказати, корита. Скоріш за все, зараз буде пришвидшуватись. Пришвидшуватись таким чином, що Peru Rejects ж вирішили зіграти зараз агресивно, використати смок і піти когось знайти. Тайхантера вони вже один раз знайшли, і непогано. Зараз мають можливість е, спіймати когось ще, і це знову Тайхантер. Так. Тайхантера, правда, здається, зараз БКБ є. Він використовує Ревеш, пішов, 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 пішов. Ви просто погляньте на це, друзі. Реведж після БКБ, Таск гине, Найтсталкер гине, знищують просто всіх, Sonic Wave пішов. Шкоди багато, але Абадон в цей момент теж відправляється у таверну. Квапа стрибає в Тайхантера, але ці Anchor Smash і стрічок прям супер гарно працюють, наносять величезну кількість шкоди. Якщо ми зараз подивимось по fight recap у, Квапа єдина, хто пережила цю бійку. <laughs> Оце так я розумію. Да, там просто в моменті шкоди було настільки багато, що шістдесят дев'ять шістдесят дев'ять. Тобто шість тисяч дев'ятсот шістдесят дев'ять шкоди наніс просто Батюк. Тайдхантер стрибає далі, підшипити зараз можна Queen of Pain, Smash, стрибає Квапа, Вівер, Вівер, до речі, наносить багато шкідки шкоди. Вбиває Queen of Pain перший раз, далі вже треба буде встати і зробити що ще, але нічого вона не встигне зробити, і Passion U A будуть вигравати першу мапу без якихось серйозних проблем. Одну руну все ж Queen of Pain змогла законтролювати. І окрім того, що вона законтролювала руну води, вони ще й законтролювали руну Баунті, яка знаходилася у ворожому лісі. Дікей у нас по Бетрайдеру. Бетрайдера будуть намагатися бити, але, до речі, Паук, використовуючи Aphotic Shield, зараз залишається без захисту. І Undying піде далі. Дікей би зараз по двом героям, дуже непогано. І, до речі, Абадону все ж доб'ють, але я не, не впевнений, що зможуть впоратися з Михаелем. Тут у нас Queen of Pain також б'ється. Ну, взагалі впоралися, Тамба працює, там був у нас ще Dark Mago розвивається, Тамба у нас була другого рівня, що дарує Queen of Pain сто п'ятдесят голди, так що менше ніж пів хп, але там, та, там, скоріш за все, не вистачало шкоди, тому Квапа все ж Sonic Wave свій використовувати так не стало. Glimpse занадто рано був о, використаний, о, можна було трошки дочекатися і все ж скористатися їм пізніше. Ну, а тут у нас проблеми зараз можуть бути, як ми бачимо, паука будуть вбивати, добити його зараз бушваком чи Фуріоном, тут ще є Undying, як ми бачимо, зі своїм зомбі його сповільнює, Бетрайдер поки що зупиняє цього зомбі. Ну і сам він третього рівня починає ганяти. Не забуваємо про Sonic Wave, Sonic Wave влучає по двом героям, але шкоди тут він наносить небагато. І Михайль, скоріш за все, на Бетрайдері вже впоратися з Фуріоном не зможе. Квапа відступає, і Undying просто продовжує собі стояти далі лінію. Квапа ж у нас теж може тут постраждати, Aphotic Shield, ну такий, що там, одинадцять стіків плюс Soul Ring, і спробуйте побитися. Якщо у Undying ще з'явиться шостий рівень, то так і взагалі.
Квапа у нас буде стрибати, можливо, за Hoodwink, хоча ні, треба втікати звідси. Glimpse все ще у Дізраптора присутній, тому намагатися його наздогнати тут немає сенсу. Відпускають Квапу, відпускають Дізраптора, чотири чотири рахунок стає, і Пешени таким чином у нас все ж поки мають якось паритет. А, Дізраптор без мани прилетів, Дізраптор без мани прилетів, Дізраптор без мани ТП використовувати, друже. <laughs> А, хоча по перевазі у нас тут якось Peru Rejects не те, щоб ця домінація відчутна, та, там різниця є, але не критична. Квапа стрибає, Sonic Wave використовується, Батюка будуть намагатися вбивати, але Батюк тут може зараз в геймі просто багато чого виграти. Він міг також спробувати собі в ультимейт піти, але він зараз просто буде з'являтися і може повернутися в бійку. Queen of Pain буде добивати, як ми бачимо, тут ще й Дазла. Undying повернувся, і Квапа зараз може підставитись, якщо якийсь бушвак буде, плюс ДК йде, і Queen of Pain тікає звідси. До речі, що на рахунок у нас Shrine of Wisdom, Shrine of Wisdom законтролювали, Квапа може це перевірити і просто піти. Да. Дармага так, Даркмаг, <laughs> Дарк, Даркмага так робить. Стрибає, Квапа, спіймали, ультимейт від Hoodwink, Фуріон, ну, добити, на жаль, Квапу зараз не вийде, хоча, ні, вийде. Дазл у нас ще встиг використати, як ми бачимо, ТП на аванпост і допомогти Hoodwink та Фуріону вбити цю Queen of Pain. Для нього домінація по золоту, по нетворсу це просто норма. Так, у нас тут повернули Кристалайза, є у нього Лотос, але тут шкоди багато. Дазл у нас намагається підсейвити, Фуріон прилітає, треба сейвити ДК до кінця, і ДК, до речі, живе, так? Не вистачає шкоди, але Квапа вже підходить, Sonic Wave ще по Мунлайту, тут робить ТП і виходить звідси так, як далі контролю вже у команди немає. Квапа стрибає у нас Дазла. Дазл може тут спробувати ще проти Даркмага побитися, тому що у Даркмага просто, як ми бачимо, немає ресурсів, точніше Sonic Wave чи там мани для того, щоб цю бійку продовжувати. Протискати тамбу просто, да, і битися, да? <laughs> Протискати тамбу і битися, Ді Кей по двом героям буде намагатися тут він впоратися за батоном, хіла у нього немає, але як битися, тут Queen of Pain підходить, взагалі так треба тікати звідси, команди поруч немає, і Undying зараз просто помре. Да. Ну, правда, до цього він може ще впоратися, встигнути, встигнути впоратися з Бетрайдером, але не вистачає лише одного удару і питаю, да, що й має деякі сумніви. А будуть намагатися зараз підшипити Батюка, Батюк просто розвертається до ей ді кей, але не влучає Бетрайдера, таким чином собі ХП не може, може тому використати зараз дочекатися допомоги, але ні, дочекатися допомоги у нього не виходить, тому він також фідить, і все там бачить четвертого рівня, тому тут плюс двісті голди від ЛК. І ДБ буде цьому заважати.
Ну, ДБ, до речі, може зараз отримати багато шкоди. Hoodwink у нас буде використовувати свій ультимейт, якщо влучає, да, вона влучає в Абадона. Абадону, до речі, зараз ще брейканули пасивку, якщо він зараз поми... помилково не зіграє. До чого ми ще можемо трохи дочекатися. Ну, а Дайнг майже вже з... Майже з пайпом. Зовсім трохи. У нас тут, до речі, виводять зараз ДК. Батюк у нас використовує тамбу, ну і ця спроба вбити саме ну, Андайнга була не найкращим рішенням. І далі у нас тут залітає Вандайнга смерть. Також у нас тут проблема у Даркмага, він виходить звідси, але Дізраптора тут не відпустять. І, здається, тамба також могла дати можливість підшипити ще Ліча, але Ліч у нас е, буде у нас тут Даркмагом стрибати в мід. До речі, його можуть помітити, да, стан є, але в цей момент чекають і тримають, як ми бачимо, Андайнга, ДБ використовує не найліпший свій ультимейт, але все ж може втекти поки що від а, бійки. Є у нас непоганий Aphotic Shield, який зараз рятує ситуацію. ДК повертає, але Фуріон йде далі. Тут же у нас ще Дізраптора контролюють. Не знаю, кого далі, до речі, продовжувати бити. Дізраптора сто відсотків б'ють, а ось а, ДБ у нас буде жити. Це ж а, Шива буде з'являтися наступним, при тому, що саме Сенкая без Blade Mail вирішив зіграти, і тут ультимейт дуже гарно був використаний від Hoodwink. Але насправді, у чому тут а, проблема? Проблема в тому, що <laughs> Абадон і так ультимейту не мав. Тобто, якщо б Hoodwink навіть і не влучав би ультимейтом, да, то спокійно би вони цю гру вбивали. А от що робити тут ДБ? Спитаєте ви у мене. ДБ треба просто тікати, Дізраптор зараз буде повертати Фуріона, і це так, але хтось буде йти далі, да? Іде ДК, він якраз і контролює ДБ, вбиває її, ну і щось у команди Passion U A прям ну, дуже гарна ідея, якщо у...
Ха! Чат, е, вибачте, тут гарна бійка була. Я просто хотів сказати, що у мене мікрофон вже в другий раз, а це виходить не моя... Я не знаю, чому у мене він автомутом працює. Зараз зачекайте, можливо, я якусь кнопку тисну. І у мене блок е, на це стоїть зараз. Або, можливо, у мене просто клавіатура. Лага. Ха-ха. Дякую. Блін, я, чесно кажучи, думав, що вже, знаєте, тридцять років дійсно там <laughs> починаються, починаєш забувати деякі речі, але ні, це справа не в цьому. До речі, Бетрайдера зупиняють, ласо в двох героїв, але, як ми бачимо, тільки Андайнг і Фуріон намагаються вивести. Андайнг, до речі, зараз у критичності знаходиться в ультимейті Дізраптора. Зараз у нас буде бійка далі відбуватися, будуть намагатися битися проти Мунлайта. Мунлайта намагаються вбити, Мунлайта вбити не вийшло, але він шкоду завдає багато, і Ліч гине. Андайнг зараз також може загинути, але хілиться, Тамба стоїть, Тамбу треба розбивати, супорти будуть намагатися зробити, Абадон стрибає далі. Але у Абадона закінчується ультимейт, Абадон буде гинути. Також ми бачимо, що тут буде е- помирати і Бетрайдер. Це остання сторона, яка залишається у команди Peru Rejects.
Sleep tight, little guy. Sleep tight, little guy.
Він чат коментив, G G, до речі. <laughs> Хто в чат вчора коментував? Ні, ну, коротше, це супер дивно. Дякую, до речі, що ви, друзі, підмічаєте це і пишете. Просто проблема у тому, що затримка в п'ять хвилин, і я не можу, грубо кажучи,